Всім привіт! Ви на каналі Lucky Deus і ми вирішили сьогодні покопати в лісі. Так як на полі болото після снігу. Сьогодні погодка шепче, сонце світить, ліс цікавий, у нас повний екіпаж і надіюсь, сьогодні будуть знахідки. Щось буде цікаве, покажу обов'язково. Всім дякую за підписку, за лайки. Ну що, до пошуку. І так, друзі, тільки відійшли від машини і знайомий вже підняв дві монетки. Скоріше за все, кошельочок маленький. Ось таких от 2 копійки. Один гелер і два. Знахідки є, і це вже радує. Погнали далі. Так, друзі, знайомий підняв якусь таку бронзову штучку. Але видно, що воно стареньке, бо патину має. І ще, каже, має сигнальчик тут залізний. Зараз буде копав. Ану, копай. Зараз перевіримо, що тут таке може бути. Може якась сокирка. А це, скоріше за все, може бути якесь дзвіно від чогось цікавого. А от він десь появився. Ай. О, серп.
Ну.
Їхній старий серп. Значить, будемо тут крутились. Ось така знахідка. Так, друзі, файний сигнальчик. Такий як монетний. Зараз попробуємо викопати в прямому ефірі. Викопали. А монетка. Це монетка якась. О, один крейцер. Ось така монетка. Це вже радує. Так, друзі, біля такого пеньочка грубого випала монетка. От я її вже бачу. Гелер, певно. О, срібна. Певно, крейцер. Помию обов'язково, кину фотку. Бо треба помити. Але срібло 100%. Бо видно. От ще чути монетний сигнал гарний. І тут ще один. Може бути якийсь кошельочок. Зараз ми провіримо.
Угу. А от ще одна монетка.
Вон є монета.
Але це крейцер. Це вбитий крейцер. Зараз є ще сигнальчики, зараз докопаємо. Ось така.
Ти в житті знімав?
Так, я вже теж.
Може ще бути срібло.
А ось зверху лежить.
О, є, диви.
Теж бронза. Ось така. Не срібло, на жаль. Тільки одна срібна монетка була.
Тут все гелери.
Друзі, ще під пеньочком була одна монетка і теж срібна. І це так само, я так думаю, 10 крейцерів. Я помию, вам покажу обов'язково. Всім дякую. Так, друзі, біля цього пеньочка був знайдений перша срібна монетка. Потім 2 метри від пеньочка одна срібна і дві мідних монетки. Трошки повідчищав. Видно, що це 10 крейцерів. Правда, не дуже відчистив, бо не відчищається, ці навіть не чистив. То видно, що 10 крейцерів. І то 10 крейцерів. Лісочок радує. І так, друзі, знайомий щось кричить, гарне знайшов. Я вже до нього доходжу. Він радий, як слон.
Вгадай що? А вгадай що?
Не знаю, дай не догадуюсь.
<laughs> Я прозрів! <laughs> Я прозрів!
Ого! Денарик!
Денарик! <laughs> Я взяв руку туди.
Ніфіга собі! Це капець.
Диви, який стан, йо-моє, та ти що?
Оце стан.
Денарик. Ух, та ти що, який стан?
Нічого собі, крутяк. Вітаємо камрада.
Я думав, пробка, гільза.
Дуже крута знахідка. Так, друзі, викопав ще одну монетку. Скоріше за все, це совдепія. Так, совдепія. 3 копійки.
45-го року. Якось так. І так, друзі, попав на кошель буратінок. От ще одну знайшов. Це вже четверта. Надіюсь, ще щось попаде цікавіше. Якщо щось буде, то вам знімлю, покажу. Так, друзі, ще знайшов ось таку цікавеньку знахідку. Це хрестик ПСВ солдатів австрійських. Зачот ціленький. Так, друзі, знайомий підняв таку сокирку. Цілесенька, скоріше за все, КРовська. А у вас яка думка? Що це за період може бути? Ось такий обух. На вигляд як КР. Ось такий результат сьогоднішнього копу. Кошель буратінок 8 штучок, 2 крейцера в нормальному стані, савдепія. Порадували дві срібних монетки, хрестик і таких от два крейцака. І так, друзі, знахідки камрадів. Ось така купа монеток. Зажигалка, кресало, ще зажигалочка ПСВ, медальйончик, монетка, колечко якесь. Одна сокирка, друга. Це камрада, що знайшов динарика такого. І ножниці такі. Як то кажуть, коп вдався. Є срібельце, є сокирки. Всім пока. Так, друзі, вирішив вам таке коротеньке ще відео зняти. Чи б хотіли ви побачити мої найкращі знахідки за 24 рік? Якщо так, ставте плюсик, я обов'язково знімлю, покажу, розкажу. Всім дякую.